Доброго дня, шановні мешканці міста Біла Церква. В минулу п'ятницю, 23 червня, близько 100 жителів нашого міста прийшли до міської ради, щоб поспілкуватися з міським головою. Зустріч відбулася дуже коротка, мер нас не вислухав, але натомість його помічники нам сказали, що він чекає нас на зустріч, щоб ми лишили йому наші звернення, які ми оформили правильно, звернення до міського голови, звернення до секретаря міської ради та міських депутатів. І мер пообіцяв через своїх помічників викликати нас на бесіду. От ми чекаємо. Сьогодні понеділок. Якщо ми от не дочекаємося зустрічі з ним, ми будемо діяти, ми не зупинимося, тому що у нашому місті відбуваються незаконні дії. Ось, наприклад, із шести пам'ятників архітектури, які є в нашому місті, не так багато. Один з них, Спасо-Преображенський кафедральний собор, якимось незрозумілим чином, з порушенням процедури, було виведено з державної власності і передано в комунальну власність. А комунальна власність у нашому місті, ми всі знаємо, яку має долю. Комунальну власність можуть передавати третім особам, доля її вже під загрозою. Комунальна власність наша, на жаль, страждає в нашому місті. Тому ми ось відповідно до цих звернень чекаємо, що до нас зателефонують, ми лишили свої контактні дані, все оформили, як нам сказали. Чекаємо, що нас запросять на зустріч з мером. Ми хочемо зрозуміти, що ж таке відбувається, чому на незаконному підґрунті далі готують 29 червня голосування про те, щоб цю пам'ятку архітектури, наш Спасо-Преображенський кафедральний собор, яким ми користуємося вже скільки років, дотримуємо всіх норм, він у нас в дуже гарному стані. Чому це, з яких причин законних його можуть передати зараз якійсь третій стороні? Ми будемо тримати з вами зв'язок, ми будемо інформувати вас, що відбувається з цього питання.